Вітаю, в ефірі програма «Шлях до Європи». Сьогодні у випуску дивіться про таке. Черкаські студенти стажуватимуться у Норвегії. Нові інвестиції з Німеччини. Співпраця України з Євросоюзом підніме рівень промисловості на вищий щабель. Більше 40 наукових робіт з очистки питної води представили в Черкасах українські науковці колегам з Норвегії. Зустріч відбулася у межах міжнародного україно-норвезького євразійського проєкту «Водна гармонія». Він передбачає трирічну співпрацю між Казахстаном, Таджикистаном, Білоруссю, Норвегією та Україною. Детальніше про проєкт у рубриці «Офіційно». У межах проекту студенти з восьми українських вишів протягом літа навчатимуться у норвезьких науковців, як правильно розробляти проекти з очистки стічних вод і раціонально використовувати водні ресурси. З Черкас минулого року на навчання їздило двоє студентів. Цього року планує поїхати один.
Ми дуже раді, що саме Черкаси і Черкаський державний технологічний університет став осередком цієї програми, тому що в університеті є і науковий потенціал, наукові кадри, які здатні і розумітися ці проблеми, і здатні допомогти і Черкаській області, і Україні, і взагалі в євразійському просторі знайти такі шляхи виходу для нормалізації і проблем води, і раціонального використання води, і проблеми стічних вод. Тому наші науковці знані в міжнародному просторі.
Вирішення усіх фінансових питань щодо реалізації проекту взяло на себе Королівство Норвегії. На це виділили 1 мільйон доларів.
Украинские студенты очень хорошо подготовлены и почти на уровне, как в наших западноевропейских университетах. В некоторых районах они, может быть, ниже, но в некоторых районах у них выше.
Проектом «Водна гармонія» міжнародна співпраця між Норвегією та Україною не обмежується. Заплановано ще низку програм. Збережемо тепло, збережемо Україну. Під таким гаслом розпочав свою роботу проект USAID з реформування міського теплозабезпечення. Енергетична галузь в Україні давно потребує реформування, модернізації та підвищення якості відповідних послуг. Учасники проекту, вітчизняний уряд та місцеві органи влади розпочали з удосконалення нормативно-правової бази.
І якщо ми не зрозуміємо з вами на прикладі отої роботи, яка проведена USAID, що ми всі учасники цієї реформи, тобто і посадовці, і люди, прості люди, які є споживачами наших послуг, ми теж ніякої реформи не зробимо.
I don't think I need
Я не думаю, що мені варто говорити, наскільки є важливим питання енергоефективності. Це те, що ми зрозуміли за останні роки. Високі ціни на енергоносії, застаріле обладнання, низька енергоефективність, брак інвестиційних можливостей, проблеми із законодавчою базою. І цей список можна продовжувати.
25 міст-учасників були обрані на конкурсній основі. Увага була зосереджена в основному на об'єктах комунальної сфери, житлових будинках, закладах освіти та охорони здоров'я. Таким чином, у приміщеннях були замінені старі вікна, утеплено фасади, встановлені пункти погодинного регулювання. Для реалізації залучали кошти проекту та приватних інвесторів.
Цих планів були розроблені каталоги інвестиційних проєктів. В подальшому ці каталоги інвестиційних проєктів були впроваджені. Тільки наш проєкт за допомогою партнерів впровадив 34 демонстраційних проєкти. Це утеплені школи, дитячі садочки, модернізовані теплові системи.
Опрацьовуючи такі проекти, про що говорив пан Міцкан, критерії за залучення інвесторів чи вибори міст. Головне ще, щоб і приватний капітал прийшов.
Нині міста-учасники мають свої муніципальні плани, в яких обумовлено скорочення енергоспоживання на 20% уже до 2020 року. Наразі на таку модернізацію потрібно близько 250 мільярдів гривень. Утім, єдиної концепції функціонування системи, зазначають фахівці, поки немає. Внутрішній валовий продукт України у першому кварталі знизився на 1,3% порівняно з початком минулого року. Однак, на відміну від другого півріччя 2012-го, намітилися і позитивні зміни, заявляють у Міністерстві економіки, розвитку та торгівлі. Експерти прогнозують пожвавлення світової економіки, тож і в Україні очікують поліпшення багатьох показників. Програма економічного розвитку України спрямована на модернізацію промисловості, підтримку вітчизняного виробника та реалізацію політики імпортозаміщення. Профільний міністр Ігор Прасолов вважає, саме ці кроки піднімуть промисловість на вищий щабель. Цьому має сприяти і співпраця з Євросоюзом та майбутнім Євразійським економічним союзом. За останнім, можливо, у якості спостерігача.
Мы хотим также, чтобы и предлагали это Евразийской экономической комиссии, чтобы при Евразийской экономической комиссии был наш официальный представитель, Высокого уровня, который бы мог участвовать в выработке решений, которые выносятся на Совет и на Высший экономический совет, который возглавляют президенты государств Таможенного союза.
Міністерство підготувало до розгляду парламентом два законопроекти про захист прав інвесторів. Найближчим часом, сподівається Ігор Прасолов, вони запрацюють. Цьогоріч міністерство розробить нові принципи кредитування вітчизняного виробника. Загалом у скарбниці 49 проєктів, як підняти економіку. Два з них вже розглянули, решта на черзі. Німеччина – один з ключових провідників євроінвестицій в Україну. На цьому наголосив віце-прем'єр-міністр України Олександр Вілкул у Берліні, де він взяв участь у сьомому засіданні українсько-німецької групи високого рівня з економічного співробітництва. Високопосадовець провів низку зустрічей з представниками німецького уряду та ділових кіл. Сторонами було обговорено питання створення спільної торгової палати, визначені основні галузі для співпраці на державному та регіональному рівнях. Німеччина зацікавлена розширювати співпрацю з Україною. Робота групи має сприяти розвитку відносин між країнами. Особливо це стосується подальшого наближення України до Євросоюзу. Таке переконання висловила державний секретар Федерального міністерства економіки та технологій Німеччини Анні Рут Геркас, яка очолила міждержавне засідання. У свою чергу віце-прем'єр Олександр Вілкул наголосив, саме Німеччина має стати провідником євроінвестицій в Україну.
Мы благодарны немецкой стороне за поддержку евроинтеграционных устремлений Украины и за поддержку наших намерений подписания соглашения об ассоциации и зоне свободной торговли в этом году в ноябре месяце в Вильнюсе.
Збільшить товарообіг між державами та забезпечить економічну інтеграцію країни спільна торгова палата, яку сторони домовилися створити. Досвід німців Україна якнайбільше використовуватиме для підтримки вітчизняних виробників за кордоном. Важливими галузями для співпраці були визначені енергетика, захист клімату та довкілля, будівництво та сільське господарство, банківська сфера. Обговорили сторони і запроваджений в Україні німцями пілотний проект «Енергоефективне місто», що реалізується в місті Жовква на Львівщині. Олександр Вілкул запевнив співрозмовників, модернізація української інфраструктури відбуватиметься за європейськими зразками. Робота триватиме як на міждержавному, так і на регіональному рівнях.
Во время заседания группы высокого уровня были обсуждены вопросы углубления сотрудничества во многих сферах и привлечения инвестиций. В том числе Поддержка в создании украинского кредитного агентства для кредитования и поддержки украинских экспортеров за рубежом, создание украинско-немецкой торговой палаты, что значительно увеличит наше сотрудничество. Также серьезные проекты в сфере энергетики и жилищно-коммунального хозяйства. Были подписаны два документа в сфере защиты климата и экологии, а также модернизации жилищно-коммунального хозяйства Украины.
Обговорили сторони і залучення німецьких банків в енергетичну безпеку, зокрема фінансування модернізації української ГТС. Також представники обох держав дійшли згоди у питанні підписання нової кліматичної угоди, що замінить Кіотський протокол.
Наши государства будут сотрудничать в защите климата, защите окружающей среды. Сейчас очень важным является, какое место будет у Украины, какая ее будет роль в посткиотском мире, в том мире, который будет после окончания Киотского соглашения. Германии были поддержаны украинские предложения по роли Украины, по сохранению статуса страны с переходной экономикой.
Підписано низку угод щодо спільного розвитку інфраструктури, впровадження енергозберігаючих технологій, охорони природи та будівництва. Наступне засідання українсько-німецької групи високого рівня з економічного співробітництва відбудеться у Києві. Співпраця з міжнародними вишами, окрім стажування в світових компаніях, передбачає також проведення інтенсивних курсів вивчення англійської мови в коледжі Іден з подальшою здачею вступного іспиту до університетів Ірландії та Англії. Для черкаських студентів передбачено двотижневі курси англійської мови в кампусах коледжу Іден у Лондоні та Дубліні.
Перший етап – це стажування студентів в коледжі в містах Дублін та Лондон, двохтижневі курси по вивченню англійської мови. І наступний етап, ми плануємо, що він буде запроваджений в 2014 році. Це стажування наших студентів, які навчаються за спеціальністю розробка програмного забезпечення в провідних компаніях міста Дубліна, які займаються IT-технологіями.
Із 1200 студентів лише вісьмом усміхнеться доля, і вони отримують можливість стажуватися у світових виробників у IT-сфері. Поки що студенти вдосконалюють свої професійні якості та знання з англійської мови, адже саме за цими критеріями будуть обирати кращих з кращих. Україна готова приєднатися до всіх угод Митного союзу, які не суперечать зобов'язанням країн перед Європейським Союзом. Про це заявив міністр закордонних справ України Леонід Кожара під час вступу на засіданні Комітету з питань закордонних справ Європарламенту. Міністр зазначив, що на сьогодні Україна обговорює меморандум з Митним Союзом, Росією, Білорусі та Казахстану і сподівається отримати статус спостерігача. У коментарі українським журналістам після завершення засідання міністр зазначив, що головна мета – не інтеграція, а недопущення дезінтеграції, передусім у важливих для України сферах, в тому числі космічному та авіабудуванні.
Це була програма «Шлях до Європи». Будуємо цей шлях разом. До зустрічі через тиждень.